Доброго дня! Сьогодні в нас 28 червня. Перед нами дерево абрикоса сорту Цунамі, щеплене на аличі, має гарну силу росту. В цьому році вже дав десь метрові прирости. І це завдяки тому, що це ультраранній сорт. В моїй колекції він самий перший достигає. Але, знаєте, зважаючи на наші аномальні температурні режими весною, повернення зими, він вже був повністю відцвівся і практично вся зав'язь загинула. Зачепилося 5 плодиків. І я так чекав, поки вони дозріють, що сьогодні у нас такий вітер і прийшов, вони вже лежать на землі. Одного здегустував, дуже добре, і вирішив зняти невеличке відео для вас і для себе, щоб знати, що у 25-му році Цунамі віддав свій урожай 28 червня. Зараз ми продегустуємо, зважимо. Це дуже гарна форма, дуже гарний сорт. Кожен рік він з урожаєм був, як не було цих аномальних температур. А в цьому році <clears throat> гуляє. Але це також плюс для нього, бо він в цьому році дав гарні прирости завдяки тому, що мало було плодів і всі сили були кинуті на ріст дерева. О. Із ранніх маю ще мелітопольські ранні, теж де-не-де почепилося. Даже не звернув увагу, а це вже бачу теж жовтіє. Там по верхушках з десяток плодів назбирається. О, ну, мелітопольський ранній, тиждень ще йому потрібно. Цунамі гарніше переніс цю зиму, хоч вже зробив висновки. Все-таки на отаких горизонтальних гілках можна було урожай зберегти. Треба було просто-напросто його зв'язати і надіти на нього мішок. І по-любому якесь відро абрикос зачепилось. Звичайно, що все дерево не в змозі було вкрити, але отаке гілку другу можна вкрити. Так що то на майбутнє. Йдемо, робимо контрольне зважування і попробуємо.
Так. От наша вага. Ну, десь грам 80 повинен бути. Ні, 67, 64, 69, 70. Ось такий дуже гарний він на колір. Для реалізації дуже добрий. Бо це вже практично от він у фазі повної стиглості. Я не хочу на відео чамкати. Я перед цим от ізів, кісточка відділяється, дуже соковита і солодка м'якоть. Зовсім немає кислинки. Незважаючи на те, що в нас дуже холодні температурні режими, вроді днем і прогрівається до 25 деколи, але вночі опускається 11-13. Отакі контрасти. У два рази температура вночі менша, як у літку. Ой, як вдень. І це, звичайно, впливає на колір плоду, на цукристість. Так що отака ситуація з цунамі. Сезон, будемо казати, відкритий. Ранні абрикоси практично немає. Зато є пізньо-середні і пізні. Вони ще в фазі повністю зелені, набирають калібр. Покажу пізніше. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!